Вимушені були перенести. Я хочу сказати, що ця зустріч, напевно, для мене особливо важлива, тому що ви кажете, представлені підприємці різного рівня, різного профілю. Я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків підприємців я знаю. І тому аудиторія у нас сьогодні особлива. Ми зараз якраз з, з колегами, з, разом з Приватбанком, з Ощадбанком, з нашими міністерськими командами по прикордонним областям, по областям, які деокуповані, робимо візити для того, щоб зрозуміти, які є поточні проблеми у бізнесу, для того, щоб допомогти точково подивитися, що можна вирішувати. Зрозуміло, що ми хочемо, щоб цей рік, і ми завжди це анонсуємо, кажемо, що був рік відновлення економічного в тому числі. Зрозуміло, що найпростіше з цих заходів – це відновлювати зруйновані підприємства, які працювали, які мають бізнес-моделі, бізнес-зв'язки, і це, напевно, перше пріоритетне. Друге, хочемо розвивати переробку як нову, по суті, економічну модель, але вже не просто на словах, а через програми підтримки, тому що зрозуміло, що під час війни не можемо ми дозволити собі експортувати сировину. Просто не можемо в зв'язку з тим, що заблоковані порти. Тому хотіли би про це проговорити. Знаємо, що є проблеми з доступом до фінансування, знаємо, що є частина і застарілих бюрократичних процедур, які війна, на жаль, всі не прибрала. Будемо, ми, ви знаєте, що частину перевели минулому році на декларативний принцип дозволів, сертифікатів, ліцензій. Хочемо зрозуміти, що ще треба зробити для того, щоб бізнес міг спокійно працювати, спокійно, ну, умовно кажучи, спокійно, відносно спокійно працювати і розвиватися.
Бізнес Чернігівщини дуже сильно постраждав. Якщо за оцінкою минулого року, за нашою оцінкою, працювало всього лише п'ятнадцять відсотків підприємств, тобто березень був мертвим. Практично все спинилося, або частина була заблокована, не було доступів до сировини, не було доступу до збуту, або підприємства були просто зруйновані і перебували на лінії вогню. Поступово ситуація відновлювалася, і тут я не побоюсь цього слова сказати, що у нас бізнес реально герої. Але все ж таки, за підсумками року, якщо ми порівнювали платників Є С В і кількість там ліквідованих робочих місць, кількість створених, ми все рівно вийшли на позитивний баланс. Він набагато менший, ніж у попередні роки був, але все-таки цей баланс позитивний. Тобто це підтвердження того, що бізнес розвивається.
І завдяки саме бізнесу ми маємо падіння промисловості за підсумками року десь відсотків тридцять, третина, сільського господарства мінус двадцять шість відсотків. Найбільше в нас постраждав експорт, який останні роки дуже потужно нарощувався. Ми маємо мінус сорок відсотків експорту. І основна наша культура, товарна позиція – це зерно. Експорт скоротився вдвічі. Ситуація з зерновими коридорами дещо поліпшила ситуацію, але все ж таки маємо проблеми із логістикою в цьому напрямі.
Фінансова підтримка уряду, державна підтримка почалася з того в минулому році, коли виникла можливість працювати без П Д В на двох відсотках з обігу. А, і потім вже після такої глобальної макроекономічної, фіскальної підтримки виробників і підприємців виникли гранти Мінекономіки, гранти Мінцифри, і, відповідно, банки включились в цю роботу.
Маємо програму п'ять сім дев'ять, яка була, маємо загальний ліміт по групі компаній, в рамках якої надається, це шістдесят мільйонів гривень. <clears throat> Пройшла, назовемо це так, реформа цієї програми дуже недавно, тобто там нуля немає, п'яти немає, семи майже немає, ну тільки виходить для переробних підприємств дев'ять. І за, ліміт збільшують для, ліміт загальний до дев'яноста мільйонів збільшують для аграрних підприємств і для торгових.
Мгм.
За що переробку відрізали?
Ми хочемо переписати, ну, як переробити і розробити для переробних підприємств окремо. Дійсно, аграріям потрібні були це кредити і ліміти, це зрозуміло, у нас друга посівна під час війни. По е, торговельних мережах це було і по продовольчих мережах це було в минулому році, коли була продовольча криза, ви ж пам'ятаєте, там спочатку почалася паливна, паралельно з нею продовольча. Тоді піднімалися ліміти для торговельних мереж. Вони їх і, і продовольних, і продуктових мереж. Вони їх не дуже сильно, до речі, вибирають. І тому ми, власне, через це бачимо можливість, що ми на переробку спрямуємо кошти.
Яким чином нам компенсувати на час війни ці кошти, які були вилучені з обігу в зв'язку з тим, що наша продукція направлялась на харчування нашим військовим?
Чесна відповідь, що не будуть вноситись туди зміни, ну, мається на увазі, не буде прискорена компенсація втрачених Вами активів, це зрозуміло, ну, до кінця військового стану, бо у нас таких, ну, дуже багато, ви правильно кажете, були вилучені як на харчування З С У продукти харчування, ми знаємо про авто, які теж вилучалися для З С У, ну, ми це чуємо там на, на кожній зустрічі з бізнесом. Але я думаю, що це треба подумати, якщо у вас, умовно кажучи, як ви кажете, конкретно ваш випадок, якщо у вас був взяти кредит під це, ви сплачували відсотки, я думаю, що ну, там на ці, це тільки законодавчі зміни. Це не нормативно, на жаль, ну, тобто не, не рішенням Кабміну. Але давайте ми подумаємо, як, як це можна зробити, якщо, умовно кажучи, ви це обслуговували е, і сплачували відсотки, у вас нарахування за...
Ми якраз приклад того підприємства, яке втратило все, і що саме найгірше було, у нас були зобов'язання перед банками, в тому числі. Тобто ми, у нас був інтенсивний розвиток, і відповідно ми закуповували обладнання, і в один момент все його втратили. І відповідно всі ці грантові програми, от навіть в умовах не повинно бути заборгованості. Вона у нас є, і з цим ми її закриваємо. Так, ми намагаємося працювати, частково закривати наші борги, але фактично під ці програми ми не підпадаємо. От в зв'язку з цією ситуацією. І хочу ще тут також от передати, ми а, склали звернення до вас, Юлія Анатоліївна, з, з приводу проблематики. Так, я думаю, не тільки наші підприємства задівають такі проблеми, так, і в цілому в Україні є підприємства, які також були знищені, які намагаються працювати, і нам, в принципі, потрібно фактично тільки поштовх для того, щоб ми повернулися на те, що ми мали.
Підприємці мали можливість задати питання, почути коментарі, зокрема те, на що треба звертати увагу для того, щоб отримати результат і отримати врешті грант. Ми також торкнулись п'ять сім дев'ять програми. Зокрема, підняли питання перед Міністерством економіки в тому, що п'ять сім дев'ять зараз, ну, не, не, не досить коректно, не досить в рівних умовах по відношенню до переробки. Ми вважаємо, і ми е, про це збирались і казали не перший раз сьогодні, що Чернігівщина, е, чернігівські підприємства, е, суб'єкти господарювання на Чернігівщині е, е, і в тих регіонах, де були бойові дії, потребують спеціальних умов, додаткового стимулювання. Зрозуміло, що інвестиції після перемоги будуть йти від західного кордону. І ми знаходимося найдалі від західного кордону. Логістика – це гроші, логістика – це велика частина фінансового плану і велика частина інвестиційного плану і бізнес-плану. Якщо Чернігівщина, Сумщина, Миколаївщина, північ Київської області, Херсонщина точно вже, Харків, Донбас не будуть мати якихось преференцій, додаткових стимулів для активної економічної діяльності, підприємницької діяльності, то ми будемо стикатись з дисбалансом. Тут не буде економічної активності, сюди не будуть повертатися люди, тут не буде затримуватись молодь, сюди не прийдуть інвестиції зовсім навіть після перемоги.
Зараз задача держави максимально підтримувати бізнес, який виявив свою патріотичну позицію, який працює в регіонах, знайти механізми, інструменти для їх підтримки. Ми сьогодні говорили про кредитування по програмі п'ять сім дев'ять. Ми почули, яка є специфіка Чернігівщини з огляду на руйнування обладнання, руйнування бізнесу і іноді проблеми з тим, щоб це обладнання, яке було зруйновано, звісно, неможливо поставити, віддати як заставу для, для банку. І це така конкретна прикладна задача нам для міністерства подумати, як нам треба змоделювати п'ять сім дев'ять для Чернігівщини. У нас сьогодні була розмова по гранти, гранти на переробку. Ми вважаємо, що це велика економічна стратегія держави. І під час війни, і після війни, після воєнної відбудови, переробка агро, деревопереробка. І тому ми будемо сприяти всіляко, давати гранти і знову-таки підтримувати переробні підприємства в рамках програми п'ять сім дев'ять. І задача сьогодні напрацювати нові механізми. Ми кажемо, для регіонів, в першу чергу, деокупованих, для регіонів прикордонних, для того, щоб дати їм новий поштовх, імпульс для розвитку.
Одним із основних питань було для мене це реформування системи п'ять сім дев'ять від банківських, банківської системи підтримки п'ять сім дев'ять. І незрозумілим було питання, яке стосується, чому переробні підприємства прибрали з програми в рамках ліміту дев'яносто мільйонів гривень. Мені дуже подобається підхід Юлії Анатоліївни в тому, коли вона казала, я буду відверто говорити, да? І це, це основне. Тобто це основне, коли тебе чують, а ще коли з тобою спілкуються відверто.
Дуже дякуємо бізнесу, який в ци-, в цю кризу, в цей період поводить себе просто, ну, просто фантастично. Я проходив там кризи четвертого року, працював в банках, дев'ятий рік, потім чотирнадцятий рік. Багато бізнесу не платило по кредиту.
Зараз, завдяки тому, що всі згуртовані і всі працюють на перемогу, всі розуміють, що треба виконувати там договори з банками, е, спілкуватися ввічливо з колегами, там, платити податки і так далі. Тому е, рівень неповернених кредитів, він дуже низький. Тут дійсно теж подяка з нашого, з вашого боку уряду, тому що е, ці програми там, із нульовими відсотками, і з іншими зниженими відсотками, і державні гарантії, вони теж, напевно, допомагають бізнесу легше переносити цю страшну кризу.
У нас
Це шкільна пісня.
це
Це Україні національна.
ну, це ж
Ці вони вже тут.
Ні.